Ти знаєш, що таке європейські цінності? Що спадає на думку?
Для мене це насамперед гідність. Гідність – це коли ти не дозволяєш себе ламати і принижувати. Як, наприклад, хлопці, які в окупованому Криму заспівали гімн України. Вони знали, що за це буде тиск, переслідування, але все одно не мовчали. Це був їх дуже сміливий жест. Ми українці, ми не боїмося.
Як для мене це свобода. Це коли ти маєш право бути собою навіть тоді, коли за це можуть покарати. Я думаю про Степана Чубенка, 16 років, футболіст, звичайний хлопець, який носив українську стрічку та допомагав нашим військовим. Він не зрадив себе і за це віддав життя. Це свобода, яка коштує дуже дорого.
А також цінності — це не лише красиві слова, це вибір, який люди роблять у найважчі моменти. Саме тому я згадую юних учасників Революції Гідності, тих, хто був майже нашого віку. Вони не хотіли жити у країні, де немає правди і свободи. Їхній вибір — це і є справжня європейська цінність.
Європейські цінності — це повага до людини, її свободи, які ми захищаємо у євроклубах, у школах, у волонтерських ініціативах, у дрібних, але правильних рішеннях. Це те, що нас робить сильними і непереможними.